Незважаючи на тиск і втручання з боку Росії, народ Молдови обрав демократію, реформи та європейське майбутнє. Так, у Євросоюзі привітали результати парламентських виборів у сусідній країні. На голосуванні у Молдові проросійським силам не вдалося здобути рішучої переваги. Партія прозахідної президентки Майї Санду отримує більшість у парламенті. Яких зусиль доклала Москва, щоб зірвати ці вибори і як вдалося перемогти прихильникам Заходу, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже нам далі.
Дезінформація, підготовка заворушень та підкупу виборців. Парламентські вибори у Молдові відбулися за украй напружених умов. Зокрема, через те, що Москва посилено намагалася зупинити європейський шлях Кишинева.
Вже зараз є достатньо доказів того, що Росія здійснюватиме і здійснює значне втручання, і ми побачимо, як це вплине на результати.
Один зі способів, які використовували росіяни, вже відомий українцям – вплив пов'язаної з Москвою церкви. Щоби та переконувала прихожан голосувати за проросійські сили. Про це розповідала влада Молдови.
Росія вербує і навчає священників під час так званих комплексних паломництв, щоб перетворити релігію на зброю. Після навчання священники приїжджають до Молдови і використовують свій вплив, щоб сіяти недовіру, підривати впевненість суспільства та породжувати і підживлювати недовіру.
Агентство Reuters ідентифікувало кількох політиків путінської партії «Єдина Росія», які супроводжували молдовських священників у поїздках до країни-агресорки. Журналісти підрахували, за останній рік було створено майже 90 нових телеграм-каналів, облікові записи православних парафій Молдови. Більшість з них чи не щодня публікували однаковий контент, закликаючи вірян протистояти прозахідним рішенням уряду, і читали це тисячі вірян. На щастя, хитрощі Москви їй особливо не допомогли. Голосування у проросійських регіонах відзначилося відносно невеликою явкою виборців. Зокрема, й на тлі того, що влада перенесла 5 дільниць, призначених для виборців з Придністров'я. Зробили це, аби знизити безпекові ризики. Зокрема, можливі помилкові повідомлення про бомби та інші провокації. Як результат, партія прозахідної президентки Майї Санду отримує більшість у парламенті. Політсила «Дія і солідарність» набрала більше як 50% голосів виборців. За прогнозами, це дасть їй 54 місця у парламенті, в якому загалом 101 місце. Втім, потрапить до парламенту Молдови й очолювана колишнім президентом проросійська партія «Патріотичний блок». Їй дісталося понад 24% голосів. Це принесе партії 27 місць. Також до парламенту пройшла проєвропейська партія В якої, за прогнозами, буде 8 мандатів. Незначну кількість голосів можуть отримати ще дві політичні сили. На результати виборів вже відреагувала низка західних політиків. Кишинеу вітають з перемогою демократії та обіцяють усебічну підтримку на європейському шляху. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.